Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Два рази так було. У 65-му, мабуть, 70-му так було.
Отут то була вода, карасі плавали.
Тут було стільки хочеш, які хочеш лодки в нас стояли.
Хто живе тут давно, то звикли.
Що вже буде, те буде, то що я не спиню його.
Підтоплені поля, городи та залишені торічні насипні дамби. А рівень води у річках Канівського району контролюють цілодобово. Порівняно з минулим роком ситуація тут не критична, розповіла Суспільному староста Прохорівського старостинського округу Наталія Сквиря. У селі Прохорівка біля Дніпра лінія мішків з піском. Це залишок від минулорічних загороджень, показує місцева жителька Наталія Віштака. Вона щодня виходить на берег, аби поглянути, чи не підвищився рівень води.
Ночі дуже вода підіймається, увечері вода підіймається, а потім скидають воду, нема води.
Сподівалися, що тут знайдуть спокій, каже жінка, бо до цього села на її батьківщину приїхали з чоловіком у 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення. Та торік вода дійшла і до їхнього подвір'я.
Машина була у воді. От. Води було, ну, десь отак.
Саджати щось на городі не поспішає, бо вже знає, що можуть бути втрати.
Чесник був. І він весь згнив. Так навіщо його садити? Воно все пропало. Ну так, отут то була вода, карасі плавали,
Тому цьогоріч буде висаджувати все не раніше травня.
помідори, огірки.
Таких підтоплень, як торік, каже, не пам'ятає та нині готується до будь-яких подій.
Слухаємо кожен день, дивимося, ходимо на річку. Думаємо, що не буде такого. Надіємося, що все буде гаразд.
А от в селі Келеберда нині підтоплені луги. Біля свого подвір'я торгує яйцями, картоплею та буряками пані Надія. Її будинок, говорить, знаходиться вище річки, тому підтоплення торік оминуло. Але за свої 78 років пам'ятає інші випадки.
Два рази так було. У 65-му, мабуть, 70-му так було, що багато. В одному годі то тільки отаку дорогу ступило, в дворі не було, до древотні сюди дійшло і все. В 70-му то у нас під полом була вода у хаті. До човном приставали до хати.
Та що робити, раптом вода дійде і до її будинку, говорить, не знає.
Що вже буде, те буде, то що я не спиню його. Тут за війну переживаємо. Ой.
У мене онука забрали, та це вже 7 місяців, вже восьмий. Безвісти пропав.
Воду дозовано почали скидати ще із середини лютого, розповідає староста Прохорівського старостинського округу Наталія Сквиря. Тому про будь-які зміни відразу попереджають місцевих.
Ми думаємо, що ми таки закінчимо весну без підтоплення, що люди будуть добиратися і до магазину, і до аптек, і виїжджати можна. Так що, думаю, це от у нас не така критична ситуація, як була прошлий.
Торік до такої ситуації не були готові, говорить жінка.
В Прохорівці трохи там було і підтоплені хати, там і забори є попадали, то що вода прийшла раптово, дуже раптово. Вона за двоє суток піднявся такий рівень, що перелило все. У людей городи плавали, все, і от такого немає.
Та є місця, де вода у селі Сушки тримається щовесни. Тому місцеві вже звикли до цього, говорить Наталія Сквиря.
Получається, до Дніпра в нас тут річка Оріховка, остається тут 500 метрів, трошки менше. І воно, виходить, рукав іде до каналу у центр села, і там є відведення. І по цих відведеннях уровень піднімається води, тоді потрохи де-не-де вона ж трохи розливається, але воно контрольовано. Ми вже до цього, як ти казав, хто живе тут давно, то звикли.
Нині ситуація у Ліплявській громаді контрольована, розповів начальник відділу земельних відносин Володимир Миненко.
Станом на сьогодні в нас відмітка по рівню Дніпра 82,50. В прошлому році це була відмітка 83,40, 83,50, тобто на метр була. На зараз у нас все добре, стабільно. Водопілля як такого немає, вода сходить. Громада винесла висновки з прошлого року.
У 2023-му їм повідомили про надзвичайну ситуацію, коли вже почали підтоплювати господарства. Тому люди мають бути готовими до будь-яких змін щодня, додає Володимир Миненко.
Нас попереджає ДСНС, нас попереджає сама Укргідроенерго, надає інформацію, ми інформуємо населення.
Прошлий рік оте деревце, воно було в воді. І оці всі ягоди в мене там, вони теж були в воді. Лебеді там плавали. Фактично, оце така поляна була цього пшениці, оце таке все поле прошлий рік пропало. Бо там одним горбочком осталося кусочок пшениці, а та вся пропало. Воно все, як зійшла вода, то все поле стояло риже.
Валентина Бузовиря проживає у селі Межиріч 36 років. Проблеми із підтопленням, каже, мають щовесни.
Це ми йдемо на низині, Дніпрова вода, вона як оце там пускають її, то в нас йде перше затоплення. Це вже якщо в нас тут повно води, то тоді на тій стороні буде.
Вода торік довго не сходила, тому довелося саджати городину вже у червні, говорить пані Валентина. Та нині сподівається, що ситуація буде інакша, бо вже має плани на цю ділянку.
Посадимо гарбузи. <laughs> А тут то буде цей сою сіяти. А тут будемо таку городину, ці Помідори, огірки, таке. І капусту там за ставком, перець, бо там наче влаги трошки більшенько.
І радіє, що попри воду вже зійшов посаджений восени часник і цибуля.
Часнику я купила 5 кілограм, посадила, і цибулі 5 кілограм. Будемо надіятися на краще.
Нині у селі Хрещатик, яке розташоване на березі двох річок Дніпро та Рось, рівень води щодня змінюється, інколи підтоплює дорогу. А торік у Мошнівській громаді водопілля розпочалося 10 квітня. Тоді підтопило 20 будинків та прилеглі господарства. Пересуватись там можна було лише човном або спеціальною технікою. А рівень води сягав до 1,5 метра, розповів Суспільному голова громади Богдан Шкарбута. Тоді евакуювали 4 місцевих жителів, з них одна дитина та домашні тварини. Цьогоріч ситуація контрольована, та у разі чого їм вже підготували місця для евакуації. В одному із медичних закладів облаштували дві палати, показує Богдан Шкарбута.
На даний момент у нас 10 місць є, яких ми можемо надати повністю із харчуванням, з теплом, з усім, чим необхідно, щоб тимчасово можна було проживати. Хочу більше сказати то, що при необхідності є вільні ліжкомісця і при необхідності є визначений порядок, кількість місць буде збільшена.
Підтримується постійний зв'язок із мешканцями зон, з тих можливих зон затоплень, підтоплень територій в селі Хрещатик. Ведеться роз'яснювальна робота. Заводилися продукти.
Зі слів еколога Наталії Свояк, люди мають бути готові до будь-яких ситуацій, особливо ті, хто живе близько до водойми.
Водопілля – це природній весняний процес, який відбувається в березні-квітні місяці, в результаті того, що тануть опади, які випали в зимовий період. Останні 2 роки був особливо підвищений рівень атмосферних опадів. Цьому спонукала тепла зима. В минулому році взагалі ми спостерігали те, що найбільше було водопілля за останні 50 років. В цьому році думають, що цього не відбудеться.
Яку ж ситуацію з водопіллям прогнозують черкаські синоптики у квітні?
Нинішні погодні умови зими були малосприятливими для формування вираженого водопілля на малих і середніх річках Черкаської області. Лише на окремих ділянках річки Золотоношка, Супій, Тясмин, Гнилий Тікич вода розлилася на заплавній території незначною площею. Це нормальне явище, тому що заплавна територія – це частина річки. Там є Пекарі, Межиріч, Хрещатик, села. Вода буде прибувати і буде розливатися на понижені форми рельєфу на прибережну цю територію. Говорити про те, що є загроза підтопленню житловій забудові або інфраструктурним об'єктам, не варто, тому що Відбуваються скиди із Канівської ГЕС. Цей процес контрольований. Пік водопілля за прогнозом Українського гідрометцентру спрогнозований якраз на першу декаду квітня.
Нагадаємо, торік через весняне водопілля на Черкащині у квітні 2023 року підтопило 153 двори та 477 гектарів полів і лісів. Основна причина була, зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, невідрегульоване скидання рівня води перед весняними паводками. Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.